Верховна Рада на сьогоднішньому засіданні звільнила міністерку енергетики Світлану Гринчук та її попередника, чинного міністра юстиції Германа Галущенка. Послухаймо, що говорили народні депутати перед голосуванням.
Це ви створили таку систему, коли 6 років країною керує Офіс Президента. Алі-Баба, який не пройшов плебісцит виборів, якого ніхто не обирав, він вами, як Карабас-Барабас, просто керував всі ці роки.
Давайте не будемо боятися сказати, кого звільнити. Що страшного сказати, Єрмак має піти? Він же частина цієї системи. Всі ви про це чудово знаєте.
Можливо, міністри Галущенко і Гринчук бояться прийти до Верховної Ради, бояться з відкритим обличчям сказати, що в них не вийшло. Я пропоную управління державної охорони направити їм охорону з бусом і привезти сюди, щоб вони дали звіт, скільки коштує дійсно темрява в Україні.
Ні Галущенка, ні Гринчук у парламенті так і не дочекалися. Обидва втратили свої посади на тлі розслідувань НАБУ про корупцію в енергетиці. Воно ж фігурує в медіа як операція «Мідас». Доповідати щодо відставок покликали голову уряду та замість неї був віце-прем'єр-міністр Тарас Качка. Для нього депутати розблокували трибуну. Ну і Олег Саакян, політолог, співзасновник громадської організації «Національна платформа стійкості та згуртованості», є в нашій студії. Добрий вечір вам.
Радий бачити.
Добрий.
До стійкості і до згуртованості, мені здається, всі депутати з трибуни закликали останні кілька днів, пропонували різні варіанти. Що про це все думаєте ви? На якому етапі зараз у нас політична криза, яку вже називають в медіа, і до чого ми рухаємося?
Ну, знаєш, значить, я десь наполовину свою роботу вже добре зробив, раз вони всі закликають до стійкої згуртованості. Тепер би ще би розуміли, що робить Україну стійкою, а що й робить згуртованою. Демонстрували би це.
Ну, хтось каже, відставка Андрія Єрмака може полегшити ситуацію.
Мені здається, що це фактор зараз згуртованості депутатів, але не обов'язково стійкості. Бо питання не в відставках. Це намагання зараз прийняти знеболююче. Для того, щоб відставка була не просто слоганом, потрібно розуміти, а хто на заміну. А для того, щоб розуміти, хто на заміну, потрібно розуміти, а що на заміну. Очевидно, що Зеленський, прийнявши рішення не боротися за покривання корупції всередині команди, а навпаки, публічно очоливши боротьбу з корупцією, ввівши санкції по Міндічу, давши повну підтримку правоохоронним органам в боротьбі з корупцією, він вибрав між витисненням хаосу на зовнішній периметр і консервацією своєї команди в тому, що навколо одні вороги і всі один за одного, всі за всіх, і між тим, що навпаки обрати не покривати своїх і тоді імпортувати хаос всередині команди. Бо в такому випадку те, що було стрижневим для тримання влади, а саме принцип лояльності, не ідеологія, не корпоративні якісь кримінальні чи інші зв'язки. Ми все це бачили при Порошенко корпоративні, при Януковичі кримінальні, при Кучмі червоні директори. У кожного був президента свій екзоскелет.
У Зеленського, крім його рейтингу і, відповідно, лояльності, не було жодного. І от він посипався. Тому що якщо ти обираєш очолити боротьбу з корупцією, а не покривати своїх, не вписуєшся за них простою мовою, то в такому випадку тоді щурі починають розбігатися з корабля першими, далі всі інші починають нервувати, тому що будь-хто може бути згодованим. Не гарантується, що тебе будуть покривати. І тому зараз питання не в тому, відставити Єрмака чи уряд. Це хороші слогани для того, щоб говорити на медіа. А в реальності питання в тому, як організувати владі команду всередині, які нові принципи покласти туди, для того, щоб зберегти керованість. Бо інакше тоді можна через кому ставити кого відставляти, але від цього буде тільки дисфункція системи наростати. І навпаки будуть наростати проблеми, які не вирішувались, наприклад, або які були проблемними, але тепер на замін ним не буде взагалі ніякого рішення. І оце може породити хаотизацію. Тому, обираючи зараз відставка чи не відставка, ми маємо обирати між іншим, що на альтернативу, щоб відставка або не відставка, можна і змусити працювати по новим правилам, стали конструктивними, а не хаосом.
Єрмака змусить теж працювати по новим правилам?
Чи Раду?
Владу в цілому, бо Єрмак є лише одним з елементів все-таки цього. І в випадку, якщо деструкція всередині системи нарощується, вона колапсує, закладаючи альтернативу, можна і цей же парламент змусити працювати в іншому режимові, вони просто почнуть інакше працювати. І уряд можна сформувати інакше. І взагалі голову адміністрації можна або зробити інакшим, або замінити.
Так, а з цієї інформації, яку ви маєте, то все ж таки є в Зеленського рішення щодо Андрія Єрмака?
Наскільки я розумію, із того, що я чую, у Зеленського рішення цього наразі немає. І абсолютно вірно сформульовано вам питання, бо прийматиме рішення виключно Зеленський. Зараз можна все, що завгодно з трибуни заявляти, не з трибуни, блокувати, не блокувати. В випадку з Офісом президента, до цього це адміністрація була, за Ющенка секретаріат, він в нас не регламентований навіть законодавчо всередині себе. Це чорна скринька. Так було задумано за часів Кучми спеціально, і до сих пір це дотягнулося, і тому це рішення виключно президента, і це політична відповідальність виключно президента.
А треба поспішати президенту з цим рішенням? От завтра анонсована зустріч президента з фракцією. Народний депутат від його фракції сказав про це. Буде там завтра це рішення чи ні? Чи є час?
Думаю, що ні.
Ні?
По-перше, думаю, що не буде там цього рішення. По-друге, я не думаю, що президенту прийдеться поспішати. Добре було би йому з точки зору динаміки процесу поспішати, тоді він може нав'язати свою ініціативу, прийнявши рішення або так, або ні, але зайнявши цю позицію. Але виходячи з того, як в нас рухається політичний процес і як зазвичай приймаються рішення в Офісі президента, я не думаю, що Зеленський на завтра буде мати це рішення, раз, і два, що його взагалі будуть приймати без початку проби відтягнути якісь інші половинчасті тощо. І зрештою це може дати свій результат, бо може з'явитися або нова проблема, зараз Трамп тиснути, або що ще, і відповідно це деактуалізується взагалі.
А от що ви думаєте про це? Окремі представники фракції «Слуга народу» опублікували заяву у зв'язку з антикорупційним розслідуванням НАБУ і САП. Текст оприлюднена низка народних депутатів, зокрема Микита Потураєв, Дмитро Наталуха та Богдан Яременко. Далі витяг із цього їхнього звернення.
Задля відновлення довіри громадян України та наших міжнародних партнерів до держави ми закликаємо негайно розпочати переговори між усіма проукраїнськими фракціями і групами у Верховній Раді України про створення коаліції національної стійкості. Після формування коаліції національної стійкості необхідно розпочати переговори між усіма фракціями і групами, які до неї увійдуть, щодо формування уряду національної стійкості.
Сиплеться монобільшість. Тепер тільки нова коаліція повинна бути. Чи в монобільшості ще є шанс там залишитися там панівною в Верховній Раді і ні з ким, скажімо так, не ділити портфелі?
Тут питання в тому, чи буде продемонстровано здатність приймати рішення. Якщо не буде,
Я лише скажу, що Давид Арахамія, керівник фракції, сказав, що це не позиція фракції, а позиція окремих депутатів.
Абсолютно зараз байдуже при всій повазі, що говорить Арахамія. Це скаже табло. Будь-яке наступне рішення, а нас чекає бюджет, воно продемонструє, чи є, чи нема. Так само, як і та частина опозиції зараз, яка блокує трибуну і говорить, що ні, ніяк, тощо. Ми подивимося, яким кольором загоряться лампочки їх голосування в момент бюджету. Бо частина може отримати якісь місця, може отримати якісь строки в бюджеті, заради чого вони зараз можуть це робити. І зрештою ми побачимо, що ми ж таке вже бачили, коли виходить, наприклад, лідер фракції, робить заяви про те, що не можна підтримувати бюджет, не можна ні в якому разі, і фракція після цього голосує за.
Тобто це торги, зараз ідуть торги.
Безперечно. А для частини. Для частини ні. І, зокрема, всередині «Слуг народу» далеко не все про торги. Для частини це зараз момент вибору, коли вони декларують, маніфестують, чи вони є народними депутатами, чи вони є просто порожнім місцем всередині парламенту. Я далекий від думки, що зараз ми спостерігаємо, як Українська Верховна Рада згадує, що вона ключовий орган влади в Україні. Я би дуже хотів би цього, але вони цього не демонстрували роками, і я не певен, що вони здатні це продемонструвати саме як один великий колегіальний орган. Але я бачу, як пропорція депутатів, які на індивідуальному рівні готові заявити, що я є народним депутатом, а не є інородним елементом в парламенті, їх більше є. І от подивимося, яка це кількість. Скажімо так, в кулуарних дискусіях з колегами деякі навіть висловлюють думки про те, що вони знають, що це десь до близько 150 депутатів. Я достатньо скептично ставлюсь до того, що це
З фракції саме «Слуга народу».
Цього вистачить?
в цілому, але це не а-ля опозиційні фракції плюс «Слуга». Це мається на увазі в різних фракціях, перш за все в «Слузі». Я не думаю, що це 150 наразі. Я більш схильний до того, що це близько 100 депутатів, але це вже відчутна кількість, з якою прийдеться рахуватися. Тому багато чого покаже завтрашня зустріч президента з фракцією. Це точно не будуть постановочні зустрічі, як були попередні рази, де Арахамія збирає у депутатів питання заготовлені, і потім їх передає, і префільтр цього робить. Я думаю, що завтра буде дискусія, ну, мається на увазі, коли відбудеться зараз, може і не відбудеться, може перенесуть, може ще щось, але наступна зустріч з фракцією Вона має відбутися, б, скоріш за все, вона відбудеться в достатньо складній атмосфері, без постановочного театру з посмішками і з зручними питаннями.
Угу. Ще одне питання маємо до вас. Білий дім, цитую, таємно розробляє з Росією план завершення війни без позиції України та Європейського Союзу. Про це написало американське видання Axios з посиланням на російських і американських посадовців. За їхніми даними, план складається з 28 пунктів, ділиться на чотири категорії: мир в Україні, гарантії безпеки, безпека в Європі і майбутні відносини США з Російською Федерацією та Україною. Очолюють розробку плану спецпредставники Трампа і Путіна Стів Віткофф і Кирило Дмитрієв. Інше американське видання «Політико» з посиланням на джерела написало: у Білому домі сподіваються погодити рамку завершення війни в Україні до кінця місяця. Британська агенція Reuters написала: умови мирної угоди, підготовленої США та Росією, озвучать Зеленському завтра. Серед них відмова Києва від деяких територій, видів озброєння та скорочення збройних сил, написала агенція Reuters. Ну, ми продовжуємо розмову із Олегом Саакяном, політологом, співзасновником громадської організації «Національна платформа стійкості та згуртованості». А ви що скажете щодо плану, який публікують іноземні медіа, Політико, Аксіос? Ви посміхаєтеся?
Я посміхаюся, тому що це абсолютно мертвонароджена історія.
Точно.
Вже Віткофф відмінив зустріч з Зеленським, тому що Зеленський приїхав з планом, який Путін ніколи не прийме.
Угу.
Ну, зрозуміло.
Угу.
Абсолютно. Все, план на план, пішли в урну обидва. Крапка. Чому, подивіться, і чому я посміхаюсь, власне. В Європі ніхто паніку зараз не підіймав. Що Штати поза спиною Європи, України ведуть домовленості з Росією за посередництва Катара і навіть Туреччини.
Можливо, через те, що план не був опублікований ще публічно, лише зливи в пресу.
Ну так, зато преса отримала його одразу ж, і причому одразу Дмитрієв прокоментував настільки секретний план, що всі одразу все прокоментували, але ніхто нібито не знає, що всередині.
Угу.
Чудово знали про те, що цей план готується. І зрозуміли, і знали, що там всередині написано ще заздалегідь. Ну, розвідки ж працюють, і українська працює, і західні працюють, тому ніхто не був здивований. Один з таких публічних проявів того, що все знали, це було, коли пан Кисліца вийшов і сказав: ми виходимо з стамбульського формату, бо Росія не демонструє конструктивності, ми виходимо з переговорів.
Так.
Навіщо це було зроблено? Для того, щоб не було зараз ні в кого спокуси сказати, що от тепер зустрічаємо в Стамбулі знов, і це от продовження, і тягнути туди позиційні документи, в яких просто стенограма зустрічі в момент, коли росіяни стояли під Києвом. Українська закрили. Наступні переговори будуть з новим порядком денним, новий план якийсь на столі має бути, учасники визначені наново, і в цих реаліях.
Так.
Відповідно, то все викидаємо.
Угу.
Навіщо це робити Україні в той момент?
Україна могла це зробити тільки у випадку, якщо вже на готові є у Штатів щось інакше, бо інакше на Україну Трамп би визвірився, що Україна виходить з переговорів, щоб це не сприймалося як саботаж, раз. А два, в випадку, якщо Україна розуміє, що вона покладе на стіл. І в цей же момент виходить Стубб з європейським планом того, які пункти, 10 пунктів мають бути. Україна, Зеленський заявляє, без нас ніякі плани там не виробляються, ми не приймаємо участь тощо. Не про Стубба маючи на увазі і фінський, а маючи на увазі якраз той трампівсько-путінський, який готується. І Україна розробила свій план, з яким зараз поїхала. От поганий поліцейський Україна зі своїм планом, який зрозуміло, що не сподобається нікому, ні Штатам, ні Росії, бо Росія його не прийме. Є європейський план, який трішки м'якіший. Він взагалі написаний в дуже м'якій риториці, хоча він дуже жорсткий по суті. Росія ніколи в житті його не прийме, бо там всі інтереси ключові зафіксовані. І Європа, Україна чекали цей момент, коли вони викатять свій план і скажуть, а тепер сідати за стіл. І Україна спокійно скаже, от план наш, давайте, шукайте тепер середнє арифметичне. Між тим, що ви між собою знайшли, ви ж не запрошували Європу, не запрошували Україну, а от український, а от європейський план, а от ваш спільний. От тепер між спільним і цима двома шукайте середню арифметичну. І тоді ми сядемо за стіл. Крапка. Що Віткофф зараз каже? Що Трамп зараз каже? Я зброї не дам. В момент, коли ми всі дізналися про те, що нам брехали всі ці російські екс-гебісти, коли розповідали, що Трамп агент Краснов, якщо він і агент російських спецслужб, то в нього точно позивний мав би бути Моніка, а не Краснов. Тому точно нам брехали, судячи з плівок Епштейна. Далі ми бачимо внутрішню ситуацію з електоральними позиціями. Вже декілька соціологічних служб показують, що рейтинги Трампа пішли дуже вниз. З Венесуелою в нього немає зараз жодного успіху. Європа йому необхідна для переговорів з Китаєм. Тому хто ще зараз в складному становищі? У Зеленського, звісно, в Україні скандал з Міндічем. Але Зеленський в перші 24 години сказав: санкції, Міндіча не покриваємо, друзів немає. І цим зламав частину планів Росії і Штатів, щоб зараз його притискати. Бо що зараз робити? Ну, викатять вони будь-що. Наприклад, з'явиться зараз якийсь навіть компромат масштабний. Чим більше Сполучені Штати і Трамп будуть примушувати Україну до цього плану, тим більше українці, плюючись, але будуть казати ні. От в цьому ми точно підтримуємо українську владу, навіть якщо ми її зовсім не любимо. І Зеленському це просто подарунок зараз, з точки зору того, що він може згуртувати навколо себе людей перед протистоянням нав'язуванню російсько-американському плану.
Тобто, по суті, дипломатично все стоїть на місці, воно не рухається нікуди, просто там переставляється зі стола на стіл.
Абсолютно. Вони зараз зробили... Вони зробили абсолютний фальшстарт. Вони готували цей план, але а, всі підготувалися вже до появи цього плану, б, вони думали, що вони зроблять в момент слабкості України, а це навпаки перетворилося в момент, коли навпаки вони не зможуть його продавити, тому що Трамп зараз слабкий, а не Зеленський. Тому вся ця ситуація наразі, вона, звісно, викликає нервованість. Вона показує в черговий раз, хто такий Трамп. Вона показує в черговий раз, що Дмитрієв і розігрування комбінації Росії поганий поліцейський лякалка Лавров, ястріб, І Дмитрієв, який аля голуб, і він каже: дайте мені щось, давайте домовимось, бо інакше оці з ядерною боєголовкою будуть Путіну в голові коперсатися, і Путін буде їх слухати, а не мене. Що ця схема працює на Сполучені Штати. Так, зараз в західній коаліції по підтримці України Сполучені Штати залишаються слабкою ланкою. Умовна Фінляндія значно є стійкішою і значно послідовнішою, ніж умовні Сполучені Штати. Але це не означає, що Штати можна з цього рівняння прибрати. Ні, вони залишаються наймасштабнішим, найресурснішим і найважковаговітішим партнером серед західної коаліції. І тому і Європа, і Україна, і всі вибудовують конструкції, гамівні сорочки, плани А, Б, С для того, щоб випередити будь-які галюцинації в вигляді планів, які народжуються в голові Віткоффа, щоб не допустити найгіршого.
Дякуємо.
Дякуємо вам дуже, дякуємо.
Сподіваюся, вони будуть успішно працювати в цьому питанні. Спасибі.
Оптимістичний, скажімо так, Олег Саакян, політолог, співзасновник громадської організації «Національна платформа стійкості та згуртованості», був гостем Суспільне студія. Ну і ми говорили про таємний план, деталі якого злили в медіа, і вони от зараз рясно публікують якісь нові і нові історії про це.